Гораціо, багацько в світі тайн, що й не снилося нашим наймудрішим. Вільям Шекспір.
Гача-анімація зараз є суперпопулярною серед підлітків. Це не просто тренд, а ціла культура, яка захопила уми та серця молоді. Це короткі мультики, створені за допомогою персонажів із ігри гача. Ці персонажі можуть бути будь-якими від малих звірят до фантастичних героїв.
Всім привіт! Мене звати Рита. Я складаю у фандомі закулісся та гачі. Мій персонаж Зануда. Зануда мирний, але якщо його атакувати, може теж атакувати.
І ці відео повсюду в інтернеті, від Ютуба до Тіктока. Вони збирають мільйони переглядів та лайків, стаючи вірусними. Підлітки люблять їх дивитися та створювати. Це дає їм можливість висловлювати свої емоції та фантазії через анімацію. Гача-анімація – це нові способи розповідати історії. Кожен може стати режисером та сценарістом свого власного мультфільму. Уяви своє улюблене аніме, але з милими персонажами, яких можна налаштувати під себе. Ти можеш змінювати їхній одяг, зачіски і навіть емоції. В цьому і є магія гачі. Це як чарівний світ, де все можливо. Гача-анімація з'явилась завдяки іграм гача. Їх створила компанія Lunime. В іграх гача ти збираєш персонажів, ти можеш вибрати їх і робити їх крутими. Це креативно та весело. Кожен може стати аніматором. Створюючи свої історії, підлітки навчаються працювати у команді та розвивають свої творчі навички. І людям подобається створювати власних персонажів. Одна із причин популярності гача-анімації – це простота. Вона дозволяє кожному відчути себе справжнім е, мультиплікатором. Е, тобі не, не потрібне складне програмне забезпечення чи особливі навички. Все, що потрібно, це бажання створити, ну і трохи часу. В іграх гача е, є все потрібне. Вони е, пропонують безліч інструментів та можливостей для створення унікальних історій. Ти просто вибираєш е, пози для своїх персонажів, додаєш текст і збираєш все разом. Це як конструктор, де кожен елемент на своєму місці. Це робить анімацію доступною для всіх, незалежно від віку та досвіду.
Кожен може створити щось своє особливе. Навіть якщо ти ніколи раніше не знімав анімацію, то ти можеш зняти гача-відео. Це чудовий спосіб розпочати свою подорож у світ мультиплікації. Головне фантазія та задоволення від процесу. Створюй, експериментуй, ну і поділись своїми роботами з друзями і з світом. Гача-анімація розповідає різні історії. Одні веселі, інші сумні, а треті сповнені драми. Ці історії можуть торкнутися е, найглибших почуттів. Багато гача відео про школу, де герої переживають свої перші радості та розочарування. Дружба та любов. Ці теми завжди актуальні та близькі кожному. Але ти можеш знайти гача відео практично на будь-яку тему. Від фантастики до історії про повсякденне життя. Деякі роблять музикальні кліпи за своїх гача персонажів, додаючи ритм та мелодію у свої історії. Інші створюють історії за мотивами своїх улюблених книг чи фільмів, оживляючи улюблених персонажів на екрані. У світі гача анімація нема меж для уяви. Кожен може знайти щось для своєї душі. Дуже багато молодих людей знімають гача-анімацію. До речі, це в основному дівчата, хлопців не так багато, але деякі дівчата стали дуже популярними в інтернеті. Вони мають тисячі фанатів, яким подобається їхнє відео. Ці гача-аніматори – справжні зірки. Вони надихають інших бути креативними, розповідаючи свої власні історії. Гача-анімація всюди в інтернеті. Ти можеш знайти це відео на Ютубі, в Тіктокі, в Інстаграмі і не тільки. Люди діляться своїми роликами, отримуючи коментарі та заводять нових друзів. Гача-анімація – це не просто створення відео. Це можливість надати волю своїй фантазії. Це можливість використовувати уяву, щоб створити світи і розповідати історії. Для багатьох молодих людей гача-анімація – це спосіб самовираження, це спосіб знайти свій голос та поділитись ним зі світом. Саме це робить її такою особливою.
Маленькі великі дива.